Близько тисячі пасажирів щодня перевозить водій автобуса комунального підприємства «Ужгородський муніципальний транспорт» Артур Танчинець.
В день орієнтовно у нас у кожного людей проходить від п'ятисот і до тисячі, а може і більше. Ми всю інформацію не знаємо.
Більшість людей розраховуються карткою чи готівкою?
Більшість, от зараз уже з карткою. Спочатку я робив і розраховувалося з карткою в, в день, ну може чоловік двадцять, а зараз сто, сто п'ятдесят, двісті і більше. Коли як.
Ну це і банківська карта, і така, і карта Ужгорода.
І банківська, і з смартфонами, і з карткою Ужгородська.
Артур Танчинець розповідає, як перевіряє оплату за проїзд картками.
Указується у нас, скільки всього є сплати на валідаторі. Скільки сплатило і скільки є в салоні. От тут у нас указується.
Угу. Це зараз на, наразі скільки це є?
Орієнтовно п'ятдесят з копійками людей.
Це сплатили через валідатор, так?
шістдесят, да, так.
А скажіть, будь ласка, наприклад, коли у когось не виходить, вони вас питають, там, поможіть мені, або ще щось.
Питають, да. І ми стараємося їм також сказати або сканувати.
Оператор, який встановив валідатори, він надав, надав не тільки сам валідатор, надав нам комплекс, комплексну систему. Тобто ми в режимі онлайн бачимо, скільки людей розрахувалося, ми бачимо, як правильно нам викладати марш... водіїв на маршрути, ми бачимо, як воно функціонує, дивимося на якісь технічні збої, якщо вони є, ну в основному це може стосуватися тільки якщо пропадає зв'язок самого джі пі ар ес оператора.
Ужгородка Наталія в громадському транспорті за проїзд розраховується карткою. Каже, їздить автобусом рідко.
Зрідка, зрідка, тому і не маю картки ужгородця. Хоча по віку маю право. І прописана в Ужгороді.
А скажіть, будь ласка, розраховуєтеся карткою чи готівкою зазвичай?
Е, ну, всюди карткою переважно. Ну, готівку маю, всяке ж буває.
Як вам, як ви вважаєте, як краще, готівкою чи карткою все ж таки?
Карткою, без сумніву. Багато хто вже й не вміє, <laughs> не знає, якої купюри як виглядають.
Ужгородка Еріка громадським транспортом користується щодня.
Восьмим зранку він іде першим, бо мені на сім годин вже, ну, на сім п'ятнадцять я вже на роботі, я прибираю на університеті. А додому їжджу двадцять четвертим, до мами на Радванку двадцять четвертим.
А скажіть, будь ласка, ви користуєтеся зазвичай готівкою?
Чи карткою?
Готівкою, коли карткою приватовською.
Як вам краще, готівкою чи карткою?
А без різниці. Без різниці, да. Того, що коли толкучка, краще карткою, а так.
А чи маєте картку ужгородця?
Ні, мені, та, якщо прийде пенсія по віку, да, мені ще до пенсії досить далеко.
Магдалина розрахувалася за проїзд муніципальною карткою ужгородця, якою користуються люди пільгової категорії населення міста. Таку картку почали видавати місцевим жителям у вересні дві тисячі двадцять четвертого року.
Та Ужгорода.
А як давно ви нею користуєтеся?
То коли я забрала, я знаю, ще весною забрала.
А чому вирішили робити, скажіть?
Ну так чому так? Так, так говорили.
Чи зручно нею користуватися?
Звичайно.
Я маю інваліда війни, але я бачу, я пользуюся цим, хоч маю право і так їздити. Але краще мати карточку спокійно, все. І буде спокійно і водіям, і місто буде мати, вони будуть бачити, скільки, наприклад, проїхало пенсіонерів.
З першого липня цього року оплата проїзду в громадському транспорті буде проходити через автоматизовану систему обліку. Таке рішення прийняли на виконавчому комітеті Ужгородської міськради двадцять п'ятого червня.
Тобто з першого липня дві тисячі двадцять п'ятого року е, у нас проїзд у громадському транспорті буде здійснюватися виключно за наявності електронного квитка. Це може бути декілька видів квитків. Пільговий квиток – це пільгова транспортна картка Ужгородська, е, муніципальна картка ужгородця. Їх видано вже біля шістнадцяти тисяч. Це практично забезпечені всі пільгові категорії громадян. Це може бути банківська картка, це може бути транспортна картка платна, це може бути оплата за допомогою телефону через ку ар-код, і це може бути оплата через ен еф ес мобільного телефону. Залишається тимчасово ще на деякий період і оплата готівкою, поки всі наші пасажири звикнуть до нових умов.
Транспортну картку можна придбати у компанії, яка за рішенням виконкому займається встановленням системи оплати проїзду в Ужгороді. Йдеться про товариство ка ем ес.
Є фізична карта, їх можна буде або придбати за допомогою п'яти терміналів в місті. Зараз тимчасово з першого числа можна буде в наших працівників в ЦНАПі, які допомагають, можна буде в офісі в нас, який незабаром відкриється в Ужгороді, теж буде придбати. А поповнювати їх можна з будь-якого терміналу, крім пластику, запускається і мобільний застосунок.
Ну, ви маєте на увазі цей застосунок «Цивіл», правильно?
Так, так, так. Там можна відстежити рух громадського транспорту, купити квиточок, гаряча лінія, можна отримати віртуальну пільгову карту.
Внутрішньо переміщені особи у нас на території видано всім, хто зареєстрований на території міста Ужгорода, То вони всі отримали картки, або якщо не отримали, то вони ще в процесі отримання. перше липня старт реалізації цього проекту автоматизованої системи обліку оплати проїзду не є закінченням видачі пільгових транспортних карток. То цей процес буде безперервний. Хто не встиг отримати до першого липня, телефонує в міську раду, приходить в міську раду і отримує надалі свої транспортні картки. А навколишні громади повинні оплачувати як за мешканців своїх громад, так і за внутрішньо переміщених осіб.
Щодо проїзду в ужгородському громадському транспорті жителів інших територіальних громад, які входять до пільгової категорії громадян, Петро Бобик каже.
Це відповідне рішення сесії міської ради, де депутатський корпус звернувся до голів територіальних громад Ужгородського району, їх є тринадцять, звернулися з проханням укласти меморандум і е, забезпечити оплату за проїзд мешканців їхніх громад на території міста Ужгорода. Співпраця розпочалася. Наразі, наразі ми опрацьовуємо механізм е, оплати за такий проїзд.
За словами Петра Бобика, умови пільгового проїзду жителів інших територіальних громад вирішують на державному рівні.
сімнадцятого червня прийнято в першому читанні законопроект, який дає відповідь на ці запитання. По-перше, він має врегулювати порядок видачі електронних квитків мешканцям інших громад. По-друге, він має визначити, хто повинен видавати ці картки. І по-третє, він передбачає надання піль-, компенсації за пільговий проїзд громадам, тим громадам, на як-, на території яких буде здійснено такий пільговий проїзд. Ну, дуже очікуємо, що найближчим часом воно буде прийнято.
Ми як перевізник, тобто ми керуємося законом про, про, про транспорт та постановами Кабінету міністрів, відповідно, ми зобов'язані вести всіх за, з тими посвідченнями, які є, до моменту офіційного запровадження електронного квитка.
Руслана Гостюк, Андрій Гісем, Суспільне новини.